Привіт, першокурснику! Мене звати Маша, і я голова інформаційної комісії профбюро нашого факультету. Що ж це таке? Зараз я вам розповім. Інформаційна комісія — це обличчя нашого факультету. Спочатку ви бачите соціальні мережі, а тільки потім йдете на навчання. Знайти нас ви можете багато де. В Інстаграм та Телеграм найактуальніші новини університету. Фейсбук і сайт факультету є більш офіційними джерелами інформації. А Ютуб та Тікток є родзинками нашого факультету для розваги студентів.
Разом з командою ми створюємо крутий контент, щоб інформація була доступною, а забави цікавими. Наприклад, проводимо інтерв'ю або монтуємо круті відео.
Також ми є очима, які бачать все, що відбувається на факультеті.
Жодна подія чи свято не обходиться без нас. Фото та відеозвіти – це велика частина нашої роботи на офлайн-заходах, організованих профспілкою студентів університету.
Тож, якщо ти гарно пишеш тексти для постів, круто монтуєш відео, маєш багато ідей для розвитку соціальних мереж та зацікавлення аудиторії, чи просто хочеш спробувати себе в цій сфері, чи заповнюй анкету, щоб приєднатися до нашої маленької сім'ї. І скоро ми з тобою зв'яжемось.